Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Знаходжусь на парковому озері Плесі. Отак. Бачите, у нас тут живуть лебеді. Там праворуч лебеді і качки плавають. І в тій групці стайці знаходиться два самця. І тут один окремо плаває. Це не тому, що він там такий гордий або свою пару загубив, як то кажуть в легендах. Це тому, що оті самці, вони його проганяють. А він молодий і не може відбитися. Я прийшла його погодувати. А він, бачите, поплив на ту сторону озера. Що з цього вийде? Зараз я обійду озеро іще разочок. Ну що, кинула я йому корм. Не дуже він його хоче їсти. Поплив собі одиноко. Качки налітають, як саранча, бачите, пливуть сюди. А він, я його навіть назвала Прометей. Він розпалив вогник в моєму серці. Такий гордий Прометей. Хочеться з ним потоваришуватися. Не знаю, що йому потрібно. Може, він трошки хворий. Якісь ліки потрібні. Ну, мені щось його так жалко, жалко. Одинокий птах. Небо таке погоже, сьогодні погода гарна. Але всю ніч лив дощ. І птахи ще знаходяться на плесі, їх не забирали. На зиму їх переводять в будиночок. Є люди, котрі за ними пілкуються. Гарне озеро, бачите, яке. А там подаль храм. І мій Прометей поплив. Зараз ми підемо туди, в ту сторону, куди він поплив. Йому, мабуть, потрібно принести маленької рибки. Хоч на рибалку йди. Ото розтопив він мені серце, зачепив. Може, будете цікавитись, чим я його питаюсь погодувати. Бачите, таке печиво. Воно як крекер покручене. Кидаю, а він не хоче його їсти зовсім. Щось не подобається це печиво йому.
Влітку тут плавають і діти, і дорослі. А зараз осінь, середина листопада. Прометейчик, на. Ну, хоч би скуштував. Розумієте, навіть куштувати не хоче. Качки підпливають. Зараз подивлюсь, як то будуть реагувати качки. Цікаві вони такі є качечки. І їх багато. З усіх сторон пливуть. Ну, он, качка, пожалуйста, тобі щось питається жувати, але також не дуже. Не дуже це в неї виходить і подобається це їй не дуже. Щось я не той корм принесла. Любий друже, скажи, що тобі за смаком, я тобі принесу іншого корму. Прометейчик, Прометейчик, гордий птах. Чого ж тебе зграя не приймає до себе? Що ж не так у вашому пташиному царстві? Ото тема. Сьогодні відкрию інтернет і почитаю, що можна їм приносити, які смаколики, по-перше, а по-друге, мені цікаво все-таки, що ж не так, чому його не приймають. Погляньте, там і миша. Думаю, що воно шередить, а то там миша бігала. Воно, ба? Криса, водна криса. Кудись поплила. Качки, качки, качки. А ось мій товариш. Гордий Прометей. Це я його так кличу. Прометей, Прометей, Прометейчик. Прометей, ти хороший такий, ти така хороша птаха, любий друже ти мій. Хороша птаха, ти такий хороший, любий друже, ти хоч з качечками спілкуйся, вони ж тебе не обіжають. Прометейчик, Прометейчик, хороша пташка така, хороший, хороший такий лебедочок. Прометей, Прометей, мій хороша пташунечка, ти молодий, навірно. Ти наступного року станеш таким красенем. За зиму шия стане гарна, ще більше, ніж зараз. Пір'ячко повиросте. Ти всім своїм обідчикам даси жару.
Йому спілкування потрібно. От я навіть розмовляю, ви бачите, він аж з води питається вийти. Прометейчик, Прометей, Прометейчик. Ти люба така пташка моя. На, спробуй, може, ти будеш кушати. Ні, то не його. Хіба що ворона. Прометейчик, Прометей. Ой, лапку, лапку він підняв. Хороша лебедунечка така. Ти мій лебедь такий любий. Прометейчик, Прометейчик, тобі не холодно? Плавають ще птахи, то, навірно, що йому не холодно. Їх гріє під, як там, під кожний жир, да? Якось так. І хвостиком виляє. Ой, який ж ти гарнесенький, яка ти люба птаха. Отако, так чистився, гарнюсінький ти мій. Хороша пташечка. Прометейчик. Прометушечка. Прометей, Прометей, Прометей. Щас Наташа сходить до магазину, куплю крупи і принесу тобі крупи. Прометей, Прометей хороший, гарнесенький Прометей. Чиститься, хвостиком віляє. Така пташечка гарнесенька. Як то можна тебе не любити? Здорові такі птахи проганяють. Ой, які в тебе крилечка гарнесенькі. Молодець, молодець. Прометеюшка. Прометейчик. Прометейчик, ой, какой ти гарнюній. Красива пташечка така. Отак. Ой, який ти молодець. Молодець, хвостиком віляє. Зарядочку робиш, да? Роби зарядку. Хорошо кушай. Все в тебе буде добре, пташунечка. Все буде добре в тебе. Попереду зима, перезимуєш в теплі, в добрі. А там, дай Бог, з вирію поприлітають птахи, і ти знайдеш собі пару. А я, скільки це можна буде, поки вас не заберуть, буду ходити з тобою спілкуватися. Ти мені дуже сподобався. Зачепив моє серце, розтопив його вогником.
До речі, мені тебе видно в віконечко. Я на кухні кожного ранку заварюю чай або каву і спостерігаю, де ж той Прометей. Окремо від зграї плаваюча птаха, то і єсть мій Прометей. Птах молодий, у нього линька, бачите, пір'я починає рости, воно його трошки турбує, тому в час, коли не плаває, стоїть на своїх лапах мощних, вичухується, вичухується красень, красень. Тут така шияка навіть для молодого лебедя велика, довга, красива. І він весь час, оце хвилин уже та 10 я з ним, не включая камеру, сиділа, спілкувалася, то він все вичищається, вичищається, але підпускає близько до себе. З одної сторони, це не дуже добре, але маємо, що маємо. Небо, погляньте, яке сьогодні голубе. У них тут на плесі своя фауна. Спокій і тиша. Але мені здається, що моя присутність йому приємна. Він не шарахається, не тікає від мене. Я йому щось там бурчу, розповідаю, а він робить свою справу. Вичухує своє пір'ячко, вичищає, насолоджується життям. Не переживай, все в тебе буде добре. То, що зараз тебе не приймає стая, це ні про що не каже. Тому що я пам'ятаю казку про гадка вовчонка. Щось мені це нагадує. В житті так воно й буває. Приємних тобі моментів, а вони обов'язково у тебе будуть попереду.
Поруч магазин. Піду я куплю якихось зерен. Навірно, кукурузну. Треба крупу взяти та погодувати цього красеня.